Менопауза або клімакс для жінки. Чи дійсно це дуже страшно, чи ми можемо з цим боротися? Ми маємо розуміти, що менопауза – це абсолютно фізіологічний процес для жінки. Іноді вона проходить дуже гладко, і жінка навіть не помічає, просто припинився менструальний цикл. А іноді є симптоми, скарги, які не дають жити жінці. Майже в половини жінок з'являються скарги, які пов'язані з вегетативною нервовою системою. Тобто це і підвищена пітливість, і дратівливість, плаксивість, іноді агресія. Починає змінюватися шкіра, жінка може починати набирати неконтрольовану вагу. Менопауза – це той період, який потрібно коригувати. Як жінка має зрозуміти, що в неї наступає менопауза? Перше, це може бути порушення менструального циклу. Випадають певні менструальні цикли, вони стають все рідше і рідше, і в кінці кінців менструації просто припиняються. Естрогени – це здоров'я і молодість жінки. Як тільки падає рівень естрогенів, починаються проблеми зі здоров'ям. Починаються остеопорози, естрогени впливають на судини, на шкіру, гіпертонічна хвороба, ожиріння, остеопорози, надмірна ламкість кісток. Це все може очікувати жінку десь через десять-п'ятнадцять років від настання менопаузи. З цим можна боротися і з цим потрібно боротися. Зараз дуже багато реклами по телевізору, в мас-медіа, де рекламу-, де рекламуються медикаменти, ті, які полегшують симптоми менопаузи. А насправді це є пігулки, ті, які, ну, знімають симптоматику, але вони не лікують і нічого не коригують. Не можна отримувати лікування без консультації лікаря. І цим лікарем є гінеколог. Тобто, якщо у вас з'явилися якісь ознаки чи підозра на те, що у вас чи рання менопауза, чи просто з'являються менопауз-, менопаузальні порушення, ви маєте звернутися до гінеколога, здати певні аналізи, заповнити певні шкали, які розроблені практикуючими гінекологами всього світу, визначитись, чи дійсно це, цей період прийшов, і починати його корекцію.